Вітаю вас, шановні друзі, у студії на програмі «Будні О С Б Б» з Ігорем Мічудою. Я її ведучий Анатолій Овчинніков. У нас сьогодні в гостях експерт з питань Ж К Х Сергій Пінчук. Ви в нас не вперше в гостях вже, вже в котрий раз.
Вітаю вас.
Це, мабуть, говорить про те, що ви є фахівцем, досвідченим фахівцем, і ваша думка завжди цікава, і ви її зрозуміло доводите до глядачів.
Дякую.
Я сьогодні з вами хочу провести бесіду по співпраці громади О С Б Б з провайдерами. Ну, почнемо з того, що от спроєцируємо ситуацію. Я голова новоствореного О С Б Б, я не знаю, як проводити цю роботу. Будь ласка, поділіться своєю думкою, як правильно організувати роботу з провайдерами.
Ну, найперше, що має зробити голова О С Б Б, будь-якого О С Б Б, і не тільки з провайдерами, це зрозуміти, чим, що є у власності в будинку. А, тобто саме основне, саме базове, що варто, варто усвідомити а, головам новостворених О С Б Б, це те, що будинок – це є приватна власність. А, зрештою, це мало чим відрізняється від квартири. Це є спільна сумісна власність власників квартирних житлових приміщень цього будинку. А, тобто, по, по видах власності у нас взагалі є три форми власності в Україні: це державна, це комунальна і це приватна. Будинок – це є приватна власність. Тільки що власник в нього не один, а власників є багато. Ну, так само є і квартири, так, де є власник не один, а всі, хто проживає в квартирі, п'ятеро, шестеро чоловік, вони є співвласниками квартири на праві спільної сумісної власності. Те саме і з будинком. От, власне кажучи, виходячи із цього, ви повинні зрозуміти, що будинок є ваша власність, і ви повинні обліковувати, а що є у вашій власності. Тобто, найперше, що, що має зробити голова О С Б Б, це розібратися, де наше, а де не наше. Тому що в будинку є багато ситуацій, коли є там якісь приміщення, якесь обладнання, наприклад, стоїть якась там тепло, тепловий насос, та, який належить теплоенерго. Та, може стояти якийсь підвищувальний насос на воду, хоч він не стоїть в будинку, але він може належати водоканалу. А, може бути якесь інше обладнання, яке, хоч воно і знаходиться в будинку інженерне, але воно не є у власності, так, самого О С Б Б, мешканців будинку. Тобто тут потрібно чітко розібратися, що наше, що не наше. Для того потрібно провести облік, для того дійсно потрібно розібратися з усіма мережами. Тепер переходимо до телекомунікаційних мереж, та, до, до взаємин з провайдерами. А, коли ви бачите якісь мережі, якісь провода по будинку, та, будь-які, десь якісь коробки стоять, ці всі провода під'єднані до якоїсь коробки, ви не знаєте, що це таке. А, ну, варто дійсно подумати, яким чином це з'ясувати. Якщо Ну, на, на коробці є номер телефону написаний, назва провайдера, ви телефонуєте до нього і кажете: доброго дня, я голова новоствореного О С Б Б, і я б хотів б з вами, хотів би з вами провести переговори з приводу розміщення вашого обладнання у нашому будинку. Я вірю в те, що люди, які займаються телекомунікаційними послугами, вони люди є розумні, і вони, в принципі, охоче підуть на контакт і будуть домовлятися з вами про те, щоб дійсно визначити умови розміщення їхнього обладнання у вашій приватній власності. Якщо цього не відбувається, якщо ці провайдери не хочуть з вами комунікувати, не хочуть з вами йти на контакт, то ви зробіть все для того, щоб їх офіційно попередити про те, що це все обладнання буде демонтоване і буде винесено за межі вашої власності. Умовно кажучи, викинути в смітник.
Зрозуміло, але як узнати мені, як голові О С Б Б, чи є це обладнання? От зазвичай, з свого досвіду вже виходячи, маркують коробки «Київстар» і «Воля». Так, вони рекламні такі листівочки наклеюють, і там хоч можна знайти по телефонах.
Власне, там є телефон.
Ідуть труби між поверхами, там маса кабелей, я не думаю, що це тільки ці два провайдера. На якісь, знов-таки з досвіду виходячи, ні на які контакти вони не йдуть. Навіть коли я бачу, так, от хлопці працюють, хлопці, ви звідки? Тріолан. Хлопці, передайте, будь ласка, от мій номер телефона, хай ваш керівник зв'яжеться, так і так, бо ви проводите тут так. Добре, ну, зазвичай ніякої реакції. Все. Я не кажу конкретно, що це робить так тільки Тріолан, да? Але е, ну, більш крім Волі і Київстара, я не, не знаю, хто е, розміщує обладнання і не можу знайти, е, так сказати.
Ну, дивіться, знайти провайдера насправді не проблема, тому що якщо ці провода вони десь прокладені, да, то вони ведуть якусь квартиру. Тобто, по великому рахунку, ну, найважливіше для О С Б Б, напевно, для голови, для правління, це налагодити комунікацію з мешканцями. Так? І якщо ви в мешканців не можете з'ясувати, якими провайдерами вони користуються, послугами яких провайдерів, то значить у вас щось, в принципі, в О С Б Б не так. Так? От, тобто, знати, які провайдери працюють у вашому будинку, це не проблема. А запитати в мешканців і телефони в них же взяти, тому що вони ж і, і, і сплачують кошти цим провайдерам, і викликають їх, якщо щось не працює, тобто в них є телефони, в них є всі реквізити. Ви це з'ясували, зв'язалися з кожним із них і запропонували їм прийти там на переговори щодо умов співпраці. Ну, але коли вже провайдери на ці умови не йдуть, вони ніяк з вами не хочуть співпрацювати, ви тоді просто-напросто повідомляєте їх про те, що таке обладнання, яке є в будинку, ну, на вашу думку, зайвим, по якому немає ніяких договорів по йому розміщення, буде демонтоване і винесене за межі вашої власності, тобто за межі будинку.
Проте хотів би одразу застерегти голів О С Б Б від того, щоб такі, такі заходи робити за одноосібним рішенням. Пам'ятайте, що голови О С Б Б не можуть одноосібно приймати будь-яких рішень стосовно майна в будинку. Так? І е, всі рішення по великому рахунку по майну в будинку приймаються тільки колегіально. Ось, відповідно, коли ви хочете налагодити взаємини із провайдерами, визначити умови цих взаємин, ну, найперше, вам потрібно, напевно, отримати рішення щонайменше правління О С Б Б про те, на яких умовах ви маєте налагоджувати взаємини з провайдером. То це не має бути ваше одноосібне рішення, що я собі так вирішив, а давайте ви мені будете платити там по сто гривень в місяць, умовно кажучи. Так? Так. От. А звідки ви, з чого ви так взяли? А чому це ви так вирішили? А, а де ви взяли такі повноваження? І потрібно пам'ятати, що закон про О С Б Б голів правління О С Б Б не, не, не наділяє взагалі ніякими повноваженнями. Там більше того, голова правління О С Б Б в законі такої посади навіть немає. Вона вже з'являється тільки в типовому статуті. От. Тому варто отримати рішення колегіального органу, яким є правління, на якому затвердити умови, на яких О С Б Б має співпрацювати з провайдером. Так? І далі, коли ви вже комунікуєте з провайдерами, ви говорите, що доброго дня, я є голова правління О С Б Б, у мене є рішення правління, яке я зобов'язаний виконати. І рішення говорить про таке, що або ми з вами заключаємо договір, і в рамках цього договору ви оплачуєте нам певну таку-то суму за розміщення ваших телекомунікаційних мереж у вашому будинку, або відповідно до цього ж рішення правління я буду змушений демонтувати ваше зайве обладнання.
Добре, це зрозуміло. Рішення правління, тобто для голів правління О С Б Б це зрозуміло. Приймається рішення правління, і голова правління починає роботу з представниками фірми-провайдера. Тепер така ситуація. Це ситуація не тільки в будинку на Мельника шість, де я є головою правління. Це я чую від багатьох голів правління слідуючу ситуацію. На вхідні двері на дах ми навішуємо замки, ну, в зв'язку з тим, що це має бути, по суті, ну, така територія, куди доступ постійно і стороннім особам не зовсім необхідний. Так? Так. Ці замки постійно зрізуються працівниками фірм-провайдерів. Я спочатку з свого досвіду, знов-таки виходячи, не зрозумів, чого це ми купляємо дорогі замки вже, і такі, і такі, і такі. Кому ж це цікаво зрізувати ці замки? Так? Я вже звертався до мешканців верхніх поверхів, може їм що там треба і якісь у них там питання. Ні. Тоді, як в розмові з головами О С Б Б, кажуть, у нас у всіх такі проблеми. Так? Знаходячись з певною кількістю провайдерів в договорних відносинах, ми в договорах гарантуємо їм збереження їх обладнання.
Так.
На сьогодні я не можу гарантувати провайдерам, з якими ми в договорних відносинах, збереження обладнання, тому що замки зрізуються, потім кабелями отак от там зашнуровуються е, ці двері. Е, І стільки вже кабелів на даху, що я не можу зрозуміти взагалі. Так? От як бути в такій ситуації?
Е, ситуація така, що якщо ви допустили, що у вас є частина в будинку провайдерів, які мають з вами договірні відносини, а частина не мають, то відповідно, поки у вас ця ситуація триває, у вас замки будуть зрізатися. Е, з однієї простої причини. Провайдери, які мають з вами договори, їм це не потрібно зрізати, тому що вони в будь-який момент до вас зателефонували, і ви пішли, їм відкрили приміщення, вони зробили все, що там їм необхідно, ви закрили і все. Тобто їм морочитися із зрізанням замка просто немає сенсу. Так. Тобто, відповідно, це якщо зрізають провайдери, тобто якщо це є несанкціоноване проникнення в ваше приміщення, так, і, і там щось робили, нічого не вкрали, нічого не винесли, тобто це означає, що вони просто зробили свою роботу і пішли. І велике питання, яку вони там роботу робили? Якщо ви допустили, що там є обладнання цих провайдерів, то таке буде відбуватися постійно. І їм, в принципі, немає сенсу підкладати з вами договір, десь працювати на легальній основі, тому що вони і так мають доступ, є там замок чи немає. Тому це питання потрібно вирішити зразу, поставити крапки. Або ви працюєте у нас, і ваше обладнання стоїть тут легально, або воно там не стоїть, або ви його демонтовуєте. Так? І просто викидаєте з будинку. Але знову ж таки не робіть це одноосібно, щоб потім не було у вас звинувачень, що ви там щось вкрали, в якоїсь фірми там щось лежало. Ну, у нас досить складно буде потім відбиватися від цих звинувачень, тому що, на жаль, правоохоронні органи у нас не зовсім розуміють цю от основну основоположну істину, що будинок – це є приватна власність. Що це є проникнення в будинок, зрізання замка – це все одно, що зламати двері в вашу квартиру. Ну, тут нема в них цього розуміння, на жаль, і, і напевно, воно ще не, не, не скоро, тобто не завтра з'явиться. Вони теж мають пройти якийсь певний період, щоб це, це усвідомити. Тому, щоб уникати самих звинувачень на свою адресу, ви все це робите комісійно або разом з правлінням, або створюєте якусь комісію, яка все робить по актах. Наприклад, ви зайшли в приміщення, де у вас розміщене обладнання. Зайшли там з провайдером, який працює з вами легально. Провайдер сказав, оце моє обладнання, це мої проводи, решта я не знаю, чи є. Так? Ви його від'єднали і відділили. Далі розвісили оголошення біля під'їздів, можливо, навіть дали оголошення в газету, де написали, що е, в будинку за такою-то адресою виявлено таке-то обладнання і провода, які невідомо кому належать і нам не належать. Власнику прохання в місячний термін прийти і забрати. Місяць пройшов, ніхто не звернувся, ніхто не прийшов, не забрав. Ви знову ж таки комісійно, або комісією, або правлінням по акту склали акт обладнання, яке ви просто винесли, викинули в смітник. І все. Якщо ви це зробите, ви ці всі провода демонтуєте, у вас лишаться тільки провода по будинку тих провайдерів, з якими у вас є договірні відносини, обладнання тільки тих провайдерів, з якими у вас є договірні відносини. Хто вас буде зрізати замки?
Ну, зрозуміло, що ні.
Власне, так, і тому от виріште це питання таким чином.
Так, так.
І зрештою, ну попередьте провайдерів, які не хочуть з вами, що, шановні, ну зрозумійте, ми просто-напросто це викинемо. Ну ми реально це зробимо, тому що, зрозумійте ще одну річ, провайдери так само не знають, що цей будинок ваша приватна власність. У нас для всіх зараз це є відкриттям. Вони звикли раніше працювати з ЖЕКами, вони пішли з начальником ЖЕКу, вони там домовилися, ЖЕК сказав, роби, що хочеш, так? І вони роблять, що хочуть. І вони думають, що вони мають на це право. І їм насправді це теж треба пояснити. Тому що, ну, рівень правової свідомості у нас, ну, м'яко кажучи, досить низький.
Ну, як де вимагати е, рівень е, правової е, освіченості у е, керівників те, тих, тих же провайдерів, так, якщо їх немає у поліції, так, як ви кажете на сьогоднішній день. Я не знаю, чи є доцільно, на вашу думку, звертатися в поліцію, фіксувати е, такі е, дані, як взлам е, замків?
Власне, так. Звертатися обов'язково, фіксувати обов'язково, більше того, наголошувати, що це є проникнення на приватну територію, що це є приватна власність, і вимагати відповідно такого самого ставлення. Ну от, я, я думаю, можливо, знаєте, та, коли взламується якась квартира, то приїжджає слідчо-оперативна група, вони там працюють, вони знімають, там дивляться відбитки, може якісь чи ще що-небудь. Коли зрізається замок в технічному приміщенні будинку, чомусь все обмежується просто заявою до дільничного інспектора. І все. І ніхто ніяких дій не вчиняє. Чому? Вимагайте, нехай приїжджає група, нехай з'ясовує, тому що це є така сама приватна власність, як і квартира. Просто вимагайте це, і коли, ну, зрозумійте, коли один, другий, третій раз поліція зіткнеться з тим, що від неї вимагають таких самих дій, як по проникненню в квартиру, то вони почнуть розуміти, що це дійсно однаково приватна власність. От, ну, на жаль, тут їх треба буде виховувати в цьому напрямку. Да? І те саме з провайдерами. Тобто ви зрозумієте, що після того, коли ви зробите ці всі кроки, коли ви це все викинете, вони звернуться там, я не знаю, можливо, вони звернуться до поліції, що ви посягнули на їхнє майно. Ви поліції дасте пояснення, що це є приватна власність, ви дасте копію тих актів, які ви складали, ви дасте копію оголошення, яке ви давали, що ви насправді шукали власника цього майна для того, щоб йому віддати, що це майно просто було розміщено в вашому будинку, в вашій власності, без будь-яких погоджень, без будь-яких договорів. Коли ви це все покажете, я думаю, що, ну, ніяких претензій до вас бути не може. Але дійсно врегульовувати це питання потрібно таким чином. Потрібно роз'яснити тим провайдерам спочатку, що вони мають справу з приватною власністю. Ну, в вашу квартиру без вашої згоди ніхто не залізе, ніякий кабель не проведе. Правильно. Оце, по суті, те саме.
Ну так, ну дай Бог, щоб е, нашу програму е, дивилися представники фірм-провайдерів, щоб вони це теж почули.
Покажіть їм.
Це так. А по-друге, а по-друге, Ну і як вони потім самі докажуть, звернувшись в поліцію, що там було їх обладнання?
Це небагато, двадцять хвилин.
А з ким ви домовлялися і де ви розміщали? Ну не було їх. Ну так, теж можна говорити.
Ну, вони можуть показати, що у них якісь домовленості, договори з ЖЕКом і все решта, так, але зрозуміло, що після того, коли будинок перейшов в управління О С Б Б, то всі договори з ЖЕКом, вони не мають ніякого сенсу, не мають ніякого значення, тому що відбулася зміна власника. Так? І, але ви повинні провайдерів про це попередити. Тобто, коли ви зробите це просто так, ні з того, ні з сього взяли, повзривали провода, обладнання викинули, нікого ні про що не попередили, то вони будуть мати до вас обґрунтовані претензії. Вони скажуть, ну вибачте, ви ж хоча б нам сказали, ми забрали, бо підписали б договори, але ви нічого не казали. А так, якщо у вас є в документації О С Б Б лист, який ви надіслали провайдерам, що просимо вас, так, в е, договірні відносини з нами врегулювати.
Врегулювати, да, відносини.
Та, е, коли у вас є оголошення, те, що ви давали, що в, де тут чи є зайве, заберіть, так? Коли у вас є акт, коли у вас є рішення, е, то ніхто вам не зможе сказати, що ви з кимось не пробували налагодити контакт.
Ну, я не думаю, що голови правління О С Б Б е, націлені на конфліктні ситуації, так, в цьому питанні. Е, ми, е, в принципі, наша мета домовитись про співпрацю, так, і щоб представники фірм-провайдерів теж зрозуміли е, нашу мету і е, пішли е, з нами на співпрацю. Е, я е, надіюсь все-таки, що представники фірм-провайдерів теж побачать цю програму, почують для себе інформацію, почують інформацію і у голови правління О С Б Б. Я е, дякую е, Сергію Пінчуку, що ви знайшли е, час прийти до нас, доступно розповісти, розкрити тему, яка е, актуальна і для е, голів О С Б Б, і для фірм-провайдерів. Е, всього найкращого, до побачення.